Для України український газ. Удвічі зменшити закупівлю російського газу та видобувати більше вітчизняного. Українським фахівцям такі оптимістичні плани здаються цілком реальними. Утім, вітчизняну газовидобувну галузь необхідно реформувати і переоснастити. Але інвестиції у власне виробництво невдовзі принесуть більший прибуток для економіки, вважає член комітету з питань паливно-енергетичного комплексу Юрій Kostenko.
Ми пропонуємо відмовитися від закупівлі половини російського газу, з'явиться 7,5 мільярдів доларів у державному бюджеті, а ці кошти дати українському виробнику з тим, щоб він міг більше добувати і за більш високою ціною продавати.
У Сумській, Харківській та Полтавській областях видобувають близько 20 мільярдів кубометрів газу, а можуть значно більше. Геологічні дослідження засвідчили, значні ресурси вуглеводних зосереджені на глибині нижче ніж 6-7 кілометрів. Але ці горизонти для вітчизняної техніки поки що недосяжні.
Звичайно, що технічне переоснащення галузі конче потрібно, і ми значно могли б збільшити видобуток вуглеводнів навіть на тих площах, які вже розвідані.
Переорієнтувати енергетичну політику на національні ресурси, збільшити тариф за транзит російського газу в Європу, стимулювати українських енергетиків видобувати більше газу – одне з перших завдань української влади, вважають в Українській народній партії.
Ми ще будемо розвідувати українські надра, будемо працювати на українських родовищах. Я підтримую Юрія Івановича Kostenka в його намаганнях захистити українське, споживати українське.